І знову ця знайома стежка в полі, петля в'юнить до рідного села, що маячать ген-ген на видноколі. Тут народивсь, тут молодість пройшла. І серце в грудях трепетно заб'ється, і сум, і радість болем забринить. Душа моя немов за ґраток рветься і пташкою в гніздо своє летить. І хочу я душею притулитись, і зором обійняти все довкіл, і серцем спраглим із тобою злитись, і будь корисним, доки стачить сил. Село моє, для мене ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб землі, як пісня лебедина. Не стань тебе, впаду у небуття.